Good day in my mind, safe to take a step out, get some air now, let your edge out.
Всім привіт! Мене звати Настя, я рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я повертаюсь додому. Сьогодні у нас друге січня, і потім в неділю вертатись на Різдво. І цей влог у нас буде про те, як я повертаюсь до хати, купляю подарунки, стрижу волосся. Ну, загалом має бути цікаво. Приємного перегляду!
Leave all of your things, yeah. You can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me, fly you out to Greece. Full speed, so volley Paris, yeah. Come with me, leave all of your things, yeah. You can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me.
А це нормально, що, виявляється, весь цей час я знімала себе в розфокусі? Того, що коли я включала камеру, я випадково пальцем затиснула фокус не на собі. Тому поговоримо з вами чуть-чуть пізніше.
Fuck the world, I'm a walking erection. Speed without a thought, we do it reckless. Your nigga called us texting. You said, baby, don't be mad, you know how bread is.
Don't open your mouth if you ain't speaking good to me. I ain't built like him. Fucking with a G. Just cause I fuck you.
Так, ну що, я приїхала додому. Як ви бачите, я постриглась. Загалом, насправді, я не жалкую поки що про своє рішення, тому що, мені здається, це саме оптимальне, що можна було зробити з моїм волоссям. По-перше, мені йдуть короткі стрижки, як на мене. Подружка написала, що я виглядаю просто дорого. <laughs> Я така, ну спасибо. А по-друге, дійсно, мені треба оцей рівний зріз, бо я розумію, що в будь-якому випадку рано чи пізно мені прийдеться рівняти всю довжину під найкоротшу довжину в каскаді. Плюс я відстригла чолочку, зараз попробую її зробити. Не знаю, чи вона зробиться, правда. Я ще по дорозі зайшла в копійку, купила ватних дисків і купила спонжики для макіяжу. По дорозі я зайшла, взяла собі капучино на ванільному. І, до речі, у нього такий цікавий смак. Я ніколи не пила капучино на ванільному, я завжди беру або на звичайному, або на безлактозному молоці, а в нього такий смак шоколаду. Дуже прикольно. І просто пішла додомки, все було супер, мені дуже сподобалось. Я ще, до речі, своєї майстерки по волоссю була перша в цьому році. Я люблю до неї ходити. І загалом якось так.
У нас з вами сьогодні новий день, він має бути супер насиченим. Я зараз буду фарбуватись, паралельно вам щось розповідати. По-перше, хочу сказати, що оце це тупо одна з найкращих речей, яку ви можете собі придбати. Я як колишній візажист можу вам сказати, що це повний аналог флюїду від Шарлоти Тілбері, тільки дешевше, я не знаю, в разів п'ять мінімум. Він не сильно підходить для жирної шкіри, такої як моєї, і для проблемної, такої як моєї, але інколи, коли мені хочеться, знаєте, такого сяєння, коли мені хочеться трошечки пошаліть, я його буду використовувати. Сьогодні у нас з вами по плану це покупки. Я йду, по-перше, зараз на пошту, заберу одну посилочку, про неї вам розкажу трошки пізніше, вже коли я її заберу. Далі я йду купувати подарунки своїм похресницям, тому що в мене є дві похресниці, і так як я говорила, що я святкую Різдво сьомого, я їм буду купувати подарунки на Різдво. І в мене вже є частина подарунку, вона лежить в моєму рідному місті, а іншу частину я докуплю сьогодні. Може, ще щось куплю. Достаємо мій ящичок Пандори. Я ще планувала сьогодні сходити в зал, але мені дуже сильно розболілась нога. В мене артрит, і в мене напух суглоб на нозі, а саме великий палець. У кого є артрит, ви розумієте, про що я, це дуже-дуже незручно. Сьогодні я нарешті планую прописати цілі, тому що вчора в мене не було настрою і натхнення на те, щоб це зробити. І сьогодні я точно планую це зробити. Я зазвичай прописую цілі в паперовому варіанті, типу від руки, а потім це все переношу ще і в телефон. Мені так краще. А ще я не знаю, чи вам видно, але мене на задньому фоні зараз гра в кальмара. До речі, в моєму Telegram channel ми вже обсудили другий сезон, того що я дивилася і перший, і другий, і я вирішила передивитися повністю серіал з першого по другий сезон. Кожен раз, коли я дивлюся цей серіал, у мене одне питання, як вони на це погодилися? В принципі, я просто уявляю ситуацію, при якій до мене підходить якийсь чел в костюмчикі, пропонує тобі гроші за те, що ти програєш з ним в ігру. Ти програєш, він каже, ти можеш не платити, а я можу тебе вдарити. Потім ти в якийсь момент е- виграєш, і він тобі дає бабки і каже, можна такі ігри ще пограти. Що? Було би це в реальному житті, я б ніколи не дійшла до таких ігор. Та в принципі, типу, я от слухаю їхні борги, да, воно там у них все в вонах, і там мільйони, мільярди. Мене не покидає одна думка, це як люди влазять в такі борги. Типу, я можу все зрозуміти, коли, знаєте, в тебе там є життєва ситуація, не дай Боже, хтось захворів. Ну, я сама наблюдала ситуацію в реальному житті, коли люди займали гроші, бо Дійсно, ну, була на це потреба, але коли ти це програєш на ставках, ну, типу, я ніколи це не пойму. Я, в принципі, дуже боюся кредитів, я дуже боюся позиків, оцього всього. Для мене це прям, чесно, страх, зло. І я надіюсь, ніколи в моєму житті мені не прийдеться позичати гроші, того що я дуже боюся цих всіх історій. Но серіал дійсно класний. Я вже майже закінчую свій макіяж. Я нещодавно задумалася, в принципі, періодично про це думаю, що в мене буквально один макіяж на всі випадки життя. От якщо ви дивитесь не перший мій влог, ви помітили, що я, в принципі, крашусь завжди за однією тією самою схемою. Інколи там міняється, що я можу наносити кремові продукти якось по-іншому чи сухі, но загалом я завжди крашусь однаково. Я зараз докрашуюсь, п'ю своє капучинко. Ви навіть не уявляєте просто, скільки матеріалу вирізається, коли я монтую влог, того, що я люблю настільки сильно говорити. От, знову ж таки, я недавно виставила відгук на другий сезон «Гри в кальмара». Там у мене відгук десь на дев'ять хвилин. При тому, що ці дев'ять хвилин я не говорила тільки про цю гру. Я скакала з теми на тему, щось там ще про конспірологію, висказалася частково. Ви просто не уявляєте, як мені тяжко потім це все монтувати, того що ти сідаєш і, типу, ви бачите кінцевий результат, влог двадцять хвилин. Матеріалу на години просто, де я говорю, про щось розказую, і потім з цього всього я намагаюся щось змонтувати, того що я розумію, що, ну, типу, не всім буде цікаво слухати про мій бред, або, знаєте, про просто теми, які такі, все і ні о чому. Но, слава Богу, для цього в мене є мої подружки. Я просто їм розказую, куди я ходила, що я робила, що я купила. Мені просто, знаєте, треба ось ця історія того, що мені треба комусь виговоритися, мені треба комусь щось розказати, як я провела свій день. От мені прям є оця внутрішня необхідність комусь розповідати, як я живу. Я не знаю чого. І того, мені здається, формат блога – це прям моя історія, того, що я люблю розказувати щось, я люблю говорити, люблю говорити про все, ні о чому. Але я сподіваюся, що це комусь цікаво слухати, того, що не дивлячись на те, що я, в принципі, сприймаю формат Ютуба як свій особистий щоденник, того, що я знімаю в більшості своєму для себе, щоб просто це запам'ятати, запечатлити оці всі періоди, того, що мені це важливо. Но все рівно, я сподіваюся, комусь це цікаво дивитися. Але раз ви дивитесь і підписуєтесь, значить дійсно цікаво.
Come with me, leave all of your things, yeah. We can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me, fly you out to Greece. Full speed, so volley Paris.
Зараз покажу вам, що я купила. Напевно, давайте почнемо з вами з посилок, які я забрала. Перше у нас це парфуми. Боже! Щоб ви розуміли, я замовила собі пробник парфумів. Я в Тіктоці побачила, що парфуми від бренду Bibliothèque de Parfums, вони є, типу, аналогом Baccarat Rouge. Просто прийшов пробник, ну, типу, він стоїв сто дев'яносто гривень. Просто гляньте, як воно запаковано круто. Мені поклали в подарунок English Gun, а я заказувала у Ультиматум чи Ультиму, ну, коротше, якийсь там, бо я не можу поняти, тут такий шрифт дрібненький, що я не розумію. На моїй пам'яті Бакара не так пахне. Я не то пшикнула. Ну воно, до речі, дуже похоже на щось пахне. Я не можу згадати, що це за запах. Так, і тепер аромат той, що має бути, типу, Бакари Руж. Ну це реально пахне чимось похожим. Не, не можу сказати, що це один в один аналог, але воно дійсно дуже таке вайбом нагадує. Мені ще дуже цікаво, наскільки вони будуть стійкими, того що я теж не хочу купити собі духи, а через годину, типу, їх не чути, знаєте. Того я хочу їх поносити і, можливо, закажу. Наступна у нас посилочка — це AliExpress. Я люблю носити такі сережки з хрестиком. Сподіваюсь, вам видно. Ну, типу, якщо ви дивитесь мої відео, влоги, ви бачили, одна, типу, вісюлька, а інша гвоздик хрестик. Я їх просто замовила ще раз. І нещодавно я зробила знов замовлення на Аліку, трошки більше позицій, тому, надіюсь, в якомусь влозі я зроблю вам розпаковку. А тепер давайте покажу, що я купила. Перше, це у нас просто пакети. Я купила своїй старшій похресниці, якій дев'ять років, ось такий міні-принтер. Вона сама його хотіла. Я взагалі не знала, що таке є. Принтер, який працює від Bluetooth, і він, типу, друкує чорно-білим. Ну, по-моєму, миленько. Далі це подарунок для моєї мами. Це термозахист, типу такий спрей для розчісування легкого, старший. Ось такі носочки новорічні і ідентичні носочки я купила і для молодшої, тільки менші. Зразу я, напевно, буду складати. Для моєї молодшої похресниці я купила ось таку от кофточку з єдинорожком. Вона дуже любить коників, ведмедиків, але це єдине, що було таке от з коником. Далі це подарунок для мого тата. Це сім пар носків. Мама сказала, що татові треба носки, і я ще купила йому кофту. Отака от. Отака от кофта. І для старшої я ще купила ось такий бантик на волосся, тому що в неї дуже-дуже довге гарне волосся. І ще до цього всього для старшої моєї похресниці буде книжка, і для них двох буде такі кружечки з мішкою, з двойним дном. І я ще їм дам гроші, того що я хотіла купити солодке, але моя кума сказала, що солодкого в них багато, вони його не їдять. І отак от у нас два таких пакетика виходить подарункових.
Яка краса. Все, я додому пити татовий чай. Мені тато зробив чайок. Тато зробив мені чай. Тут мандарин, лимон, кориця, зелений чай. Це дуже-дуже-дуже смачно. Буду пити чай і працювати, бо в мене сьогодні робочий день. Я вже не знаю, чи мені подобається ця стрижка, того що її дуже важко вкладати. Її набагато важче вкладати, ніж каскад, того що коли я просто висушую волосся, його вирівнюю, воно мені не подобається, бо воно занадто рівне. Я зараз попробувала вкласти це все на бігуді. Як на мене, виглядає набагато краще. Ще, напевно, знаєте, за що я жалію? Я одночасно постригла чолку. Мені здається, що оця рівна чолка, вона не йде трошечки під цю стрижку. А може і йде. От, типу, скажіть, як вам? Вроді би і норм, типу, з цією прямою чолкою, а вроді я як додік. <laughs> Така чуть-чуть вайб а, отчаянных домохозяек. Я виглядаю як мама тройні. <laughs> Уже поживша.